шість. Представництво з перевищенням повноважень. Діяльність представника має здійснюватися у межах повноважень. Правочин, вчинений представником з перевищенням повноважень, створює, змінює, припиняє цивільні права та обов'язки особи, яку він представляє, лише у разі наступного схвалення правочину цією особою. Правочин вважається схваленим, зокрема у разі, якщо особа, яку він представляє, вчинила дії, що свідчать про прийняття його до виконання. Перевищення повноваження – це довільне збільшення представником обсягу права на здійснення правочинів, який встановлено вказівками особи, яку представляють, або нормами права. При перевищенні повноважень представник зі своєї ініціативи розширює межі наданого йому повноваження, не погодивши такий відступ з особою, яку він представляє. Перевищення повноваження можливе у кількісному і якісному відношенні. Кількісне перевищення повноважень полягає у довільній зміні показників, що характеризують кількісну сторону правочину: число, вага, міра речей, термін договору, який укладається, розмір плати або купівельної ціни. Якісне перевищення повноважень стосується властивостей і специфіки предмета правочину, вибору контрагента, з яким має бути укладений правочин, характеру правочину, вчинення дій, не передбачених довіреністю, з врахуванням суб'єктивного ставлення представника до своїх дій та їхньої мети. Можна виокремити такі види перевищення повноважень. один. Дії з перевищенням повноважень внаслідок помилки щодо обсягу останніх. два. Навмисне перевищення повноважень у сподіванні отримати схвалення вчинених дій від особи, яку представляють. три. Навмисне перевищення повноважень з метою отримати вигоду для себе. Правочин, вчинений з перевищенням повноважень, створює, змінює і припиняє цивільні права і обов'язки для особи, яку представляють, лише у разі подальшого схвалення цієї угоди. Якщо ж схвалення не відбудеться, то такий правочин правових наслідків для того, кого представляють, не тягне і має бути визнаним недійсним відповідно до Ч. І Ст. двісті сорок один, Ст. Ст. двісті п'ятнадцять, двісті тридцять дев'ять С К. У перших двох випадках перевищення повноважень сторони повертаються у первісний стан. У випадку навмисної діяльності з перевищенням повноважень з метою отримати вигоду для себе правочин визнається недійсним, а на представника, крім того, покладається обов'язок відшкодування збитків, завданих тому, кого він представляв, і третій особі. Крім того, за певних обставин, наприклад, у разі зловмисної домовленості представника і третьої особи про укладення правочину з перевищенням повноважень, виникає також обов'язок третьої особи відшкодувати особі, яку представляли, збитки, що виникли внаслідок дій представника з перевищенням повноважень. Статті двісті сорок один СК передбачає два варіанти поведінки особи, яку представляють. При представництві з перевищенням повноважень один. Вона схвалює дії, вчинені від її імені. два. Вона відмовляється від схвалення дій, вчинених від її імені без повноважень або з перевищенням повноважень. Схвалення дій представника можливе в різних формах. один. Схвалення шляхом заяви про це. два. Схвалення мовчазною згодою. три. Схвалення шляхом здійснення конклюдентних дій, що свідчать про прийняття правочину за своїй юридичній природою. Схвалення є одностороннім правочином, що вимагає сприйняття його третьою особою і представником. У схваленні виражається воля особи, яку представляють, наділити юридичною силою конкретну угоду, укладену для неї з перевищенням повноважень. Положення ст. двісті сорок один СК щодо можливості схвалення правочину, укладеного представником з перевищенням повноважень, поширюються лише на випадки добровільного представництва, оскільки при обов'язковому представництві воля особи, яку представляють, є нікчемною і правового значення немає. У практиці виникають питання про значення схвалення тим, кого представляють, угоди, укладеної з перевищенням повноважень, як випливає із тексту ст. двісті сорок один СК. Несхвалення такого правочину ніби тягне повну його недійсність, але такий висновок суперечить ст. двісті сімнадцять СК, згідно з якою недійсність частини правочину не тягне недійсності інших її частин. Більш коректним здається припущення, що той, кого представляють, не може ухилитися від схвалення тієї частини угоди, яка відповідає повноваженням, за умови, що можливе її самостійне існування. Тому угода, укладена з перевищенням повноважень, якщо її не схвалив той, кого представляють, може бути визнана судом частково дійсною, якщо самостійне існування частини угоди, укладеної в межах повноважень, не є можливим, то вона визнається повністю недійсною. Витрати, яких зазнав представник, що діяв з перевищенням повноважень, можуть бути стягнуті з особи, яку він представляв, як безпідставне збагачення за правилами глави вісімдесят два ЦК за наявності всіх умов, необхідних для виникнення відповідних зобов'язань. Наступне схвалення правочину особою, яку представляють, створює, змінює і припиняє цивільні права та обов'язки з моменту вчинення цього правочину. сім. Інші форми встановлення й реалізації цивільних прав і обов'язків через інших осіб, розмежування різних форм участі третіх осіб в установленні і реалізації цивільних правовідносин має істотне значення, оскільки полегшує вибір саме тих правових засобів, які дозволяють забезпечити досягнення бажаного кінцевого економічного і правового результату. Порівняємо представництво з подібними категоріями, які найбільш часто зустрічаються у цивільному обігу. Представництво і комісія, коли особа діє за дорученням іншого, але від власного імені, має місце непряме представництво або комісія. З представництвом ці відносини мають чималого спільного і представник, і комісіонер діють в інтересах іншої особи, вони обидва вчиняють правочини з третьою особою, будучи уповноваженими на їх здійснення. Різниця між представництвом та комісією полягає в такому: один. Комісіонер діє від власного імені, а тому правовий результат його дій настає для нього самого, хоч і не відображається на його майні. Існування комітента, особи, в інтересах якої вчиняється правочин, для третьої особи юридичного значення немає. два. Оскільки комісіонер у вчинених ним правочинах приймає права та обов'язки безпосередньо на себе, для третіх осіб немає значення обсяг повноважень комісіонера і зміст комісійного доручення, яке надане йому комітентом. Укладення комісіонером правочину з порушенням вказівок комітента не тягне його недійсності, а лише створює право і обов'язок комітента приймати його на свій рахунок. Для настання юридичного ефекту представництва суттєвим є знання третіх осіб про те, що представник діє від чужого імені, а також наявність та зміст повноваження. три. Виступ комісіонера від власного імені зумовлює те, що до його обов'язків входить не тільки здійснення правочину, але й його виконання. Виконання представником здійсненого правочину не є обов'язковим. Представництво і звичайне посередництво. Від звичайного посередництва представництво відрізняється таким: один. Представник шляхом власного волевиявлення вчиняє правочин замість особи, яку він представляє.
Посередники не замінюють особисту діяльність тих, кому вони сприяють, їхні дії самі по собі не викликають встановлення правового відношення між контрагентами, останні породжують його власними діями, які спрямовані на досягнення цієї мети. Відповідно, звичайний посередник не має повноважень і діє від власного імені. Якщо посередник діє від імені іншої особи, він виступає вже не як звичайний посередник, а як представник. два. Посередник, на відміну від представника, захищає інтереси не одного, а одразу обох контрагентів, а також суспільні інтереси. три. Звичайне посередництво застосовується лише при укладанні правочинів у сфері цивільного обігу між дієздатними особами. Сфера застосування представництва ширша через представника можливим є як придбання, так і реалізація майнових і немайнових цивільних прав і обов'язків. Крім того, як особа, яку представляють, може виступати і недієздатна особа, представництво і договір на користь третьої особи, як і у представництві, за договором на користь третьої особи для останньої з юридичних дій інших осіб безпосередньо виникають юридичні наслідки. Особа, яка уклала договір на користь іншої, як і представник діє в інтересах того, на чию користь цей договір складений. Розмежування представництва і договору на користь третьої особи має практичне значення, як правило, для встановлення суб'єкта обов'язку при наданні зустрічного задоволення стороні, яка виконала договір на користь третьої особи. Різниця між ними полягає в такому: один. Особа, яка укладає договір на користь третьої особи, діє не від її, а від власного імені, у зв'язку з чим сама стає стороною відповідного правового відношення. два. Третя особа набуває за договором не всіх прав і обов'язків, що виникають з нього, а лише окремого права вимоги. При представництві усі права та обов'язки з дій представника виникають тільки у особи, яку представляють. три. Суб'єкт, який уклав договір на користь третьої особи, діє не в силу повноваження, а лише на підставі свого волевиявлення, а тому між ним і третьою особою ніяких правовідносин не виникає. Натомість, представника і особу, яку представляють, пов'язують внутрішні правовідносини представництва. Найбільші труднощі являє розмежування представництва і покладання виконання зобов'язання боржника на третю особу згідно зі статтею п'ятсот двадцять вісім ЦК, котре, разом з тим, має важливе значення, дозволяючи правильно вирішувати питання про можливість застосування до тих чи інших випадків виконання зобов'язання третьою особою норм права про необхідність надавати звіт.
Про можливість відмови третьої особи від виконання чужого зобов'язання тощо. Всі випадки виконання зобов'язань замість боржника іншими особами можуть бути об'єднані у три групи. Виконання зобов'язання здійснюється третьою особою без спеціального акта покладання на неї цього виконання безпосередньо в силу закону. Так, зобов'язання з перевезення, що прийняте на себе першим перевізником, виконується у відповідних частинах в силу закону наступними перевізниками. два. Виконання зобов'язання третьою особою здійснюється за спеціальним погодженням дій цієї особи з однією зі сторін зобов'язання, наприклад, за договором доручення. три. Виконання зобов'язання здійснюється третьою особою за відсутності всіх наведених вище підстав за власним спонуканням, як і за представництвом. Особа, на яку покладене виконання зобов'язання боржника, своїми юридичними діями виконує чуже зобов'язання, створюючи тим самим безпосередньо для боржника за основним зобов'язанням правові наслідки, як і представник, виконавець зобов'язання пов'язаний певними правовими відносинами, внаслідок яких провадиться виконання, тільки з однією з сторін основного зобов'язання, основний боржник, як і особа, яку представляють, з покладанням виконання на третю особу не виключається з правового відношення, що виконується, і несе відповідальність за невиконання або неналежне виконання зобов'язання третьою особою, окрім випадків, прямо зазначених в законі. Разом з тим, незважаючи на значну подібність представництва і виконання зобов'язання замість боржника іншими особами, останнє не можна розглядати як один з випадків представництва, оскільки один особа, на яку покладене виконання зобов'язання боржника, на відміну від представника, діє від свого імені і виконує власний обов'язок перед боржником, хоча тим самим погашається і борг боржника за основним зобов'язанням. два. На відміну від представника і особи, яку представляють, третя особа, на яку покладене виконання, і боржник пов'язані правовим відношенням, яке створює економічну підставу для покладання виконання в силу одностороннього волевиявлення боржника, представництво і порука. В силу договору поруки поручитель теж виконує зобов'язання замість основного боржника з безпосереднім для останнього правовим результатом, проте дії представника і поручителя мають свої специфічні особливості. один. На відміну від представника, поручитель робить це від власного імені. два. Відповідна дія є для поручителя виконанням власного обов'язку перед кредитором, який виник у нього з договору поруки.
три. До поручителя, який виконав зобов'язання, на відміну від представника переходять всі права кредитора за цим зобов'язанням. чотири. Поручитель, на відміну від представника, діє в інтересах кредитора, а не основного боржника. один. Отже, правовідносини з представництва не є тотожними жодній іншій формі вчинення правочинів за допомогою третіх осіб. Залежно від особливостей тієї чи іншої форми посередництва розмежування цих форм і представництва можуть стосуватися сфери діяльності, суб'єктного складу, мети, характеру і результату дій посередника як учасника певних правовідносин. При цьому принципова відміна представництва від усіх інших форм встановлення та реалізації цивільних правовідносин між двома і більше особами за участі третьої особи полягає у характері взаємних суб'єктивних прав і обов'язків. Зовні це проявляється в тому, що тільки представник діє від імені іншої особи, реалізуючи своє повноваження та виконуючи обов'язок представляти іншу особу.